Єдині новини тривають. Я, Лілія Налягака, розкажу про головне на 18-ту годину. Нові групи ударних безпілотників зайшли в український повітряний простір. Як повідомляють повітряні сили, дрони рухаються з півночі. В яких регіонах наразі оголошено тривогу, ви зараз бачите на екрані. Тож нагадую, пам'ятайте про правила безпеки, не залишайте укриттів до відбою. Одна людина загинула унаслідок російської атаки на Херсонщині. Сьогодні опівдні під удар дрона у Бериславі потрапив місцевий житель. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, 30-річний чоловік загинув на місці. У Дніпрі майже 100 будинків відновили після російських атак. Замінили вікна, дахи, а подекуди відбудували й цілі поверхи. Більше розкаже моя колега з Дніпра Олена Мандалюк. Вона зі студією наживо. Олено, привіт! Яку інформацію маєш?
Вітаю, Лілія. Звісно, говорити про повну ліквідацію наслідків російських ударів по Дніпру ще зарано. Втім, за цей рік комунальникам вдалося відновити 98 багатоквартирних будинків. Зокрема, встановили більше 2250 вибитих вікон та дверей, відремонтували 6 покрівель. Масштабні роботи проводилися в одному з ОСББ 23 лютого цього року. Будівлю пошкодив ворожий безпілотник. 4 квартири були повністю зруйновані та 4 в аварійному стані з вирогідністю обвалення плит перекриття. Вже завершено відбудову квартир 9-го поверха. Залишилися роботи на технічному поверсі та внутрішнє оздоблення квартир. Мешканці нижніх поверхів пошкодженого під'їзду вже мають доступ до житла та можуть робити ремонти. Далі прошу послухати пряму мову голови ОСББ. Її квартира серед постраждалих. Жінка зізналася, що навіть рік після влучання і вже з відбудованими стінами забути пережите не може.
Це була перша година ночі, час 20. Я спала, сусіди мої не спали. Коли я прокинулася, то у мене пиляка, і тоді вже я дізналася, що моя кімната на тій стороні уціліла, де я лежала, а з цієї сторони парку все провалилося до сьомого етажу.
В 2025 році планується внутрішнє оздоблення квартир. Це роботи з шпаклівки, покраски, облаштування сантехнікою і ремонт під'їзду після того, як вже завершено.
Ось таку інформацію встигаю розповісти у цьому випуску. Лілія.
Дякую, колего. Про відновлення будинків у Дніпрі, які були пошкоджені унаслідок ворожих атак, нам розповіла Олена Мандалюк.
Українські оборонці відбили потужний штурм росіян на Куп'янському напрямку, що на Харківщині. При цьому вдалося знищити ворожу бронетанкову групу. Про це повідомляє оперативно-стратегічне угруповання військ «Хортиця». Вдалу роботу наших хлопців можна побачити на відео, опублікованому 14-ю окремою механізованою бригадою імені князя Романа Великого. На ньому українська аеророзвідка методично один за одним знищує танки та бронетехніку противника ударами з дронів. Для штурму окупанта залучив 5 одиниць бронетехніки, 2 танки та 3 БМП з десантом. Вся техніка була знищена повністю, як і особовий склад, який намагався сховатися в лісосмузі. Атакує ворог на Куп'янщині й цивільне населення. Зокрема, сьогодні вранці скидом з FPV-дрона було тяжко поранено чоловіка. У нього ампутація кінцівки, повідомив у нашому ефірі Андрій Канашевич, начальник Куп'янської районної військової адміністрації. Наразі постраждалого евакуювали в Харків, де медики надають йому необхідну допомогу. Загалом ситуація на Куп'янському напрямку залишається стабільно напруженою, сказав Канашевич. Ворог постійно намагається атакувати українські позиції та розширювати лінію фронту.
Ворог постійно намагається атакувати, і бачимо, що лінія фронту вже стає у нас достатньо великою. Вона починається від Дворічної і, по суті, йде до Кругляківки. І саме на цій ділянці ворог постійно застосовує як техніку, так і піхоту для того, щоб пробити нашу оборону. І ми бачимо, що так само збільшуються хаотичні обстріли. Завчора у нас три громади, в принципі, ті, що розташовані вздовж лінії фронту, були під постійними обстрілами. Це, як ви зазначили, Сенькова Курилівської громади, Подоли, це лівий берег річки Оскіл, так само Курилівська громада, Кіндрашівка Кіндрашівської громади, Дворічна. Тобто всі ті населені пункти, які знаходяться біля річки Оскіл або вздовж лінії фронту, вони під обстрілом.
Стратегічно важливе селище Липці, що на Харківщині, залишається під контролем українських військ. Наші оборонці змогли відтіснити ворога і втримати цю важливу позицію. Так нам повідомив Володимир Дегтярьов, начальник служби зв'язків з громадськістю 13-ї бригади оперативного призначення НГУ «Хартія». Утримання Липців під українським контролем має вкрай важливе значення, адже селище розташоване за 30 кілометрів від Харкова.
На щастя, нам і нашим дружнім підрозділам, нашим сусідам по фронту, нам вдалося за останні місяці відтіснити ворога ще далі від Липців. Тому можна говорити про те, що це селище під нашим контролем. На жаль, воно не придатне зараз до життя через постійні обстріли. Проте точно Харків може спати спокійніше, розуміючи, що ця стратегічна висота, з якої можна обстрілювати ствольною артилерією околиці Харкова, вона в безпеці і вона в руках українців.
2025-й має стати для України роком справедливого миру, і для досягнення цієї мети слід спрямувати всі сили. З такими словами президент Володимир Зеленський звернувся до українських дипломатів з нагоди їхнього професійного свята. Він нагадав, що наступного року очікують багато змін у міжнародних справах після того, як зміниться адміністрація у Сполучених Штатах Америки. І Україна має бути готова до цього. Утім, не менш важливою є співпраця із іншими партнерами.
Наступного року в деяких ключових країнах, в Німеччині, Польщі, передусім, та інших, будуть вибори. І також постійно змінюється внутрішній баланс сил та настрої в таких регіонах, як Близький Схід, регіон Затоки, Північна Африка, Сахель, Латинська Америка. Потрібне просування інтересів України у відносинах з Індією, Китаєм, іншими державами Азії, розвиток реального партнерства з Японією, більш змістовні відносини з Кореєю. У світі є сотні напрямків відносин, в яких для України потрібен реальний, конкретний, відчутний результат. І саме це ваша робота. Бути в усіх потрібних кабінетах, бути у медіа, бути в спілкуванні з усіма потрібними для України людьми, бути зрозумілими так, щоб Україна мала необхідний результат.
ЄС готує 16-й пакет санкцій проти РФ до третьої річниці Великої війни. Про це пишуть західні ЗМІ з посиланням на анонімних дипломатів ЄС. Цей пакет санкцій має зачепити сектори російської економіки, які досі майже не потрапляли під обмеження. Також у цьому списку будуть пропагандисти режиму РФ. Європейська комісія хотіла запровадити санкції і проти шпигунів, які працюють на Росію або влаштовують компанії з дезінформації в її інтересах. Однак реалізувати цей механізм надто складно, тому чи будуть у цьому пакеті санкції за шпигунство під сумнівом. В Ірані енергетична криза. Промисловість майже повністю зупинилася. Більшість електростанцій не працюють через дефіцит газу, а національна валюта оновила свій історичний мінімум відносно долара. Про це повідомляє Нью-Йорк Таймс. Іран має великі запаси природного газу та сирої нафти, однак роками перебуває під санкціями. Через них виникли проблеми з модернізацією енергетичного сектору. І цьогоріч вони сягнули критичної точки. Це визнав навіть лідер країни, президент Масуд Пезешкіан. Ще більше погіршили ситуацію атаки Ізраїлю. Йому вдалося підірвати два газопроводи в Ірані. Через це країна перейшла на аварійні запаси палива і була змушена обирати між опаленням будинків та виробництвом електрики. Із листопада в Ірані діяли тимчасові відключення по 2 години, однак це ситуацію не врятувало.
США може повернути контроль над Панамським каналом. Про таке заявив обраний президент США Дональд Трамп і звинуватив Панаму, нібито вона бере надто високу плату за користування важливою транспортною артерією. Сполучені Штати інвестували багато грошей у цей канал і десятиліттями керували територією навколо. Але 25 років тому уряд США повністю передав контроль над каналом Панамі. Приблизно 5% світового морського трафіку проходить через канал. Завдяки йому кораблі, які курсують між Азією та східним узбережжям США, уникають довгого та небезпечного маршруту навколо південного краю Південної Америки. І це не безкоштовно. Нещодавно управління Панамського каналу повідомило про рекордні доходи – майже 5 мільярдів доларів за минулий рік. США грають з вогнем, допомагаючи Тайваню, адже це саме та червона лінія між Пекіном та Вашингтоном, яку перетинати не можна. Про таке заявив китайський уряд у відповідь на чергову підтримку острівної країни. Напередодні у США оголосили, що дадуть Тайваню 571 мільйон доларів військової допомоги. Пекін вважає Тайвань частиною своєї території, проте демократичний уряд Тайваню категорично не погоджується з цим. Відкритого протистояння між сторонами немає, однак вони час від часу збільшують військову присутність поблизу своїх берегів, адже сухопутного кордону між КНР і Тайванем немає. У британській армії криза кадрів. Військовослужбовці залишають службу попри рекордне підвищення зарплат і бонуси. Уперше за всю історію Великої Британії на тисячу людей припадає лише два армійці. Причина, пишуть британські ЗМІ, найімовірніше у низькій платні, адже військовикам її не підвищували роками. Із 2011-го реальна зарплата рядового зросла на майже 2%. Для прикладу, у молодших лікарів доплата сягнула більше 13%. Через таку тенденцію Велика Британія не зможе себе захистити у разі великої війни, визнають західні військові експерти. Благодійний турнір із самбо організували у Мукачеві на Закарпатті. Поборотися у професійній лізі приїхали спортсмени з усієї України, а під час змагань збирали кошти для спецпризначенців батальйону «Шаман». Яка сума вийшла, дізналася Мар'яна Мартин.
Дмитро добряче розігрівся, вже одягнув форму. Сьогодні він у червоному, капа на місці.
Бойове самбо – це життя для мене. У мене скоро бій, так що
За плечима у Дмитра Ткачука чимало призових медалей з бойового самбо. За лічені секунди виходити на ринг. Останні настанови тренера перед боєм.
Суперник Дмитра Максим Пашко, нацгвардієць з Хмельниччини, змагатиметься у категорії 79 кілограм. Суддя оголошує початок поєдинку. Захоплення, кидок. Буквально за лічені хвилини у першому раунді задушливим прийомом перемогу здобуває
Максим Пашко!
А наступна перемога буде перемога України.
Показати бойові навички з бойового самбо у Мукачево приїхали бійці з різних куточків України. Змагання тут проходили у різних вагових та вікових категоріях. У рамках заходу проведено 10 професійних поєдинків. Організували захід задля популяризації бойових мистецтв, а ще...
Ліга професійного самбо створена з метою для того, щоб об'єднати меценатів, волонтерів, а також залучати військових ветеранів до подібних заходів. Кожний квиток, проданий на цьому заході, передається на Збройні сили.
Це вже четвертий благодійний турнір. Кожну лігу присвячують конкретній частині ЗСУ. Серед вболівальників спецпризначенці з батальйону «Шаманбат». Саме для їхніх потреб збирали кошти цього разу. На фронт бійці повезуть і новий автомобіль.
Навіть наші хлопці, коли повертаються з роботи, для них спорт – це як віддушина. І такі заходи, вони повинні, вони мають бути. Зараз, ну чесно, ми подивимось бої. Я хочу побачити дуже яскраві поєдинки, думаю, вони тут будуть. Кайфанемо від боїв, потім ми одразу так от сідаємо в машину і все.
Подарунки підготували і для інших підрозділів.
Капітан Линник Андрій Андрійович, дуже дякуємо вам.
Автомобіль він після турніру одразу поїхав на восток країни. Потім ми 128 отдали РПВ-дрони, артановцям з підрозділу ГУР теж отдали РПВ-дрони, в Харківській аеророзвідку дали антени, ті, які потрібні для роботи.
Спецпризначенець Артем Ракітін з позивним «Ракета» у свій підрозділ повезе дрони.
На сьогоднішній час в сучасній війні це дуже важлива реч, в якої без цього нема вообще взагалі ніяких передвіжень. Якщо у нас є велика кількість дронів, це можна зробити неймовірні речі.
Насичені поєдинки тривали близько 5 годин. У Мукачеві вдалося зібрати рекордну суму благодійних внесків – 730 тисяч гривень. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».
О 19-й продовжимо новини, а просто зараз зустрічайте в ефірі Олексія Фадєєва.
Дякую, Лілія. Вітаю всіх. І наступної години будемо говорити про іноземні війська на території України. Наскільки це реально, наскільки ні. З гостем студії.